Президент Володимир Зеленський заявив про те, що станом на зараз не бачить конкретних деталей від Генштабу, щоби проводити мобілізацію у п'ятсот тисяч українців. Про це він сказав в інтерв'ю Channel чотири. Я пропоную послухати пряму мову і обговорити детально усе, що сказав президент з цього приводу.
Я на сьогодні, не я особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Скажу вам так. Так. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли, всі ці заробітні плати для, на мобілізацію, мобілізації, на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати. Є запит, треба правильно все рахувати.
Так, ну і дуже важливо тут, по-перше, не кидатися на заголовки, бо це ж все одразу зараз розберуть, що Зеленський сказав, що не бачить потреби в людей на психологічному рівні, ну такому от підсвідомості, зовсім поверхневої, бо ми ж часто з вами мислимо заголовками, це нормально за таких умов, у нас дуже щільний інформаційний потік, тому ми дуже часто не слухаємо цілком, що було сказано, в якому контексті, а реагуємо на заголовки і від цього формуємо свою картину світу. Насправді тут треба розібратися, давайте візьмемо за це на себе відповідальність і будемо, власне, трішки більше розуміти про те, що відбувається. От, власне, президент сказав сьогодні, не бачу потреби мобілізувати півмільйона людей. Я це кажу не тому, що мені хочеться відповісти і комусь сподобатися. Ну, е, знаєте, все-таки давайте називати речі своїми іменами. У нас зараз е, влада або, скажімо, держава на себе не бере сміливості і відповідальності за як мобілізацію, так і не мобілізацію п'ятисот тисяч людей. Зараз триває процес а, Я думаю, технічного узгодження деталей. Дійсно, є багато важливих механізмів, які треба узгодити, юридичних в тому числі. Ми чули всі заяви уповноваженого з прав людини, ми чули заяви з Генштабу, ми чуємо, з іншого боку, заяви з фронту про те, що, слухайте, нас потрібно міняти. Усе це має значення, усе це має колосальне значення, щось більше, щось менше, але тим не менше нам точно знадобиться така інституція, чи то буде Верховна Рада, чи то буде Генштаб, чи то буде президент. Нам точно знадобиться інституція, яка візьме на себе відповідальність і скаже, потрібно стільки тут людей, або, ну, скажімо, щоб не давати карт в руки ворогу, не розкривати карти перед ворогом, скаже, принаймні, не називаючи терміни конкретні, скільки людей потрібно буде мобілізувати, не називаючи конкретний період, але тримаючи країну в розумінні того, що відбувається, які потреби у армії, які потреби в армії, яка захищає, власне, цю країну. Я думаю, це станеться, це мусить статися в найближчий місяць. І тут е, потрібно, знаєте, дійсно не намагатися комусь сподобатися, а не боятися складних рішень. Мені здається, в суспільстві є реально е, запит на отаку от правду матку, на те, щоби нарешті дала держава зрозуміти, що саме потрібно від суспільства. І тоді, в принципі, слухайте, ну ми ж прекрасно розуміємо, що станеться, якщо ми не реалізуємо запит військових. Усіх знищать. Не буде ніякої України, не буде ніяких щасливих сімей, не буде навіть, ну, того життя, яке зараз є в тилових містах. Що, наприклад, у Києві є. Ну, так, є ракетні удари, але все це здасться дитячим лепотінням на галявині, якщо, не дай Боже, Київ окупують. І тому ціна, яку ми заплатимо за халатність, не дай Боже, вона набагато вища, ніж мобілізація п'ятисот тисяч людей, мільйони людей, трьох мільйонів людей навіть. Ціна колосальна. І е, тому чекаємо на е, те, щоби держава сформувала комунікацію із суспільством. Не обов'язково дійсно говорити про все, але для розуміння в загальному, що відбувається. В принципі, добре, що почали говорити про мобілізацію, і ця цифра в п'ятсот тисяч, це теж добре, що прозвучало. Прозвучала від е, військових, нібито, хоча б потім військові сказали, та ні, ми конкретно такої цифри не озвучували. Ну, словом, чекаємо нарешті, хто візьме відповідальність за це, чи то буде Залужний, чи то буде Зеленський, чи то буде Кабмін, чи то буде парламент. Я думаю, що немає ніякої різниці. Головне, щоб було усвідомлення Картини, картини, яка складається. Президент каже, це не життя, не тільки життя. Пріоритет номер один – це життя, але і не тільки життя. Коли він говорить, чому не бачить потреби мобілізувати півмільйона людей. Тут я не згоден з президентом. Мобілізація не дорівнює втрата життя автоматично. Такого нема. Тут, ну, до певної міри треба бути трохи обережнішими з висловлюваннями. Я впевнений, що підкажуть. Далі. Відповідні операції, відповідно замовлення, це те, що формує е, запит на мобілізацію. Не можна тут не погодитися з президентом, але м, третя історія, третю причину, з якої поки він не бачить потребу у мобілізації саме півмільйона людей, це гроші, це економіка. Всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб усі це розуміли. Це факт. Ну, ви знаєте... Е- Це дійсно економіка, це дійсно те, що має колосальне значення. Інколи навіть не обов'язково там знищувати все чоловіче населення ворога для того, щоб перемогти цього ворога. Достатньо повністю знищити його економіку. Якщо цих грошей немає, це має значення. З іншого боку, ви ж навіщось податки піднімаєте, і, на мою думку, правильно робить держава зараз, що піднімає податки, тому що ми не знаємо, чого очікувати від партнерів цього року, а наступного року так тим паче. Ми маємо бути більш незалежними і, ну, все-таки п'ятсот мільярдів, здається, називав наш міністр фінансів суму. п'ятсот мільярдів приблизно стільки потрібно, щоб мобілізувати п'ятсот тисяч людей. Ну, якщо ці гроші не будуть знайдені, та виходу, а, а, а виходу нема, слухайте, насправді, ну, головне – це потреби фронту. Гроші так мають значення, але потрібен баланс.